Доброго дня, шановні присутні. Ми розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, молоді, спорту та соціального захисту населення. У нас присутні троє депутатів, один депутат на зв'язку, і це дає нам право розпочати засідання комісії. Для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря комісії. Пропоную кандидатуру Наталії Новікової. Хто за, будь ласка, голосуйте. Тетяна Петрівна, ви за, ви з нами на зв'язку.
За.
Дякую. У роботі комісії беруть участь Водоп'ян Тетяна Анатоліївна, директор комунальної установи Центру надання соціальних послуг Яворницької селищної ради, Саннікова Ірина Олександрівна, провідний спеціаліст відділу з гуманітарних питань виконкому Яворницької селищної ради. Порядок денний. Про внесення змін до програми розвитку освіти Іларіонівської селищної ради на 2022-2025 роки. Про припинення шляхом ліквідації комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Яворницької селищної ради. Доповідач Саннікова. Про внесення змін до рішення Іларіонівської селищної ради про утворення мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі на території Іларіонівської селищної ради. Доповідач Водоп'ян Тетяна Анатоліївна. Переходимо до розгляду порядку денного і, будь ласка, Ірина Олександрівна, ваше перше питання.
Добрий день. Прошу внести зміни в програму розвитку освіти, а саме в пункт 4 фінансове забезпечення здійснення морального та матеріального стимулювання творчих і обдарованих дітей за результатами навчання, а також призерів переможців олімпіад, конкурсів, змагань згідно з положенням про призначення грошової винагороди. А саме, пропонується збільшити обсяг фінансування з суми 177 900 гривень до суми 219 800. Тому, прошу внести такі зміни. Дітей брало участь багатенько, надійшли листи від закладів освіти, від Добричівського ліцею на суму 22 600, Яворницького ліцею на суму 121 700 і Шахтарської гімназії на суму 700 гривень. Прошу підтримати обдаровану молодь і збільшити обсяг фінансування, внести зміни в програму.
Дякую. Які є питання до доповідача?
Немає.
Питань немає. Прошу, дякую.
Немає.
Прошу голосувати. Біляєв за, Новікова, Чех,
За.
Дякуємо. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про припинення шляхом ліквідації комплексної дитячо-юнацької спортивної школи.
Так, у нас є, ну, в Білорівській громаді комплексна дитячо-юнацька спортивна школа, яка, ну, скажімо, функціонує вже деякий час без постійного керівника, є проблеми з кадровим потенціалом. У нас 4, скажімо, штатні одиниці, з яких заповнено півтори. І вже деякий час ми не можемо знайти директора, і в зв'язку з тим, що ми беремо участь в експериментальному проєкті Міністерства молоді та спорту України щодо залучення спортивних клубів і громадських організацій до здійснення фізкультурно-оздоровчої та або спортивної діяльності. То відповідно з актуальних потреб населення, урахуванням сучасних викликів умов воєнного стану, і прошу припинити шляхом ліквідації юридичної особи, вона, скажімо, практично паралізована її діяльність із-за того, що такі умови, ми думаємо, що якщо буде цей експеримент вдалим, то це дасть якийсь новий поштовх нашому спорту.
Тобто клуби замінять як таку...
Ну, вони не замінять, вони будуть дублювати деякі функції спортивної школи, і у нас там буде нормальний керівник, как би,
Це вони як громадські організації?
Ні, ну як часті вже будуть, да? Будуть уже діти платити за те, що вони туди ходять.
їх буде підтримувати громада.
Ну, підтримувати, ну, іменно посещаємость дітей буде там платна, правильно я розумію?
Там. Так, я, ну, так, ну, це вже там нюанси були, бо вони там всі
Ну, вона платна і в спортивній же школі, здається, була.
Ну, всі ж, ну, змагання, да, а також ж були.
змагання платні. Ну, так. А за змагання, звичайно ж, вони вносили внески. Ну, але ж дивіться, ну, тому що постійно ці тривоги і кількість дітей впала, ми моніторили ситуацію, і з необхідної кількості відвідують менше вже дітей. Постійно тривоги, їм приходиться або розходитися в інші укриття, і таким чином саме основна причина, що нема керівника, і, вибачте, але неналежним чином, коли ведеться документація, це загроза життю, да, функціонуванню.
Функціонуванню закладу, в принципі.
І та людина, яка виконує обов'язки, вона вже довгий час, вже всі минули якби терміни на виконання обов'язків, а оце, щоб не становити загрозу, саме оце головне.
Зрозуміло. Ще будуть питання до доповідача?
Немає.
Будуть, якщо шляхом реорганізації, во що ми її реорганізуємо?
Да. Ні,
Бо це заклад освіти.
Тетяна Петровна, пропонується ліквідація.
Вона ліквідація.
Ліквідація повністю.
У нас звучить питання призупинення діяльності шляхом реорганізації.
Ні.
Яку, що ми її реорганізовуємо?
Ліквідації.
Ліквідації звучить питання.
А?
Ліквідація.
Ліквідація шляхом реорганізації, правильно?
Ні, нема такого.
Ні, про припинення шляхом ліквідації.
Прочитайте ще раз.
Все.
Ну, ліквідація закладів з дозволу Міністерства спорту. Ну, міністерство не отримали, ми її ліквідуємо.
Ну, так, консультацію проводили. Засновник, який відкриває заклад освіти, має право прийняти рішення її ліквідувати. Дозвіл міністерства, звичайно, написані листи і усно, скажімо, пообіцяли, що якщо проєкт спортивних клубів буде вдалим, то буде наданий дозвіл міністерства. Ну, це усна розмова. Листи написані, звернення. Ну, дуже болісне питання, але, ну, скажімо, на першому плані стоїть безпека дітей і та вся функціонування той спортивної школи, в якому вона зараз функціонує, ну, нам, ну, на цей час дуже в цих умовах, в яких ми постійними сиренами і
Тетяна Петрівна, у вас питання іще є?
Ні.
Я зрозумів. Ну, у всякому разі, я зрозумів, за що ви питаєте, то що ліквідація закладів освіти, так само, як і культури, це тільки дозвіл повинен бути міністерства, то, ну, я не знаю. Поперед рішенням, наскільки я пам'ятаю, його отримують, а потім виносять це на розгляд сесії.
Так.
Ну, виносимо питання на розгляд сесії, а там далі буде воно вирішуватися.
Я згодна з вами.
Свою позицію ми озвучили. Прошу голосувати за те, щоб це рішення винести на розгляд сесії депутатів. Біляєв за, Новікова.
За.
Тоді ставте галочки. Тетяна Петрівна.
Хоча хочеться утриматися.
За.
Тоді рішення прийняте. Буде розглядатися на сесії селищної ради. Ми вам дякуємо. Запросіть, будь ласка, наступне.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Тетяна Анатоліївна, ваше питання про внесення змін до рішення Іларіонівської селищної ради про утворення мобільної бригади. Будь ласка.
Пропонується внести зміни в дане рішення, а саме змінити назву мобільної бригади, замінивши слова Іларіонівська на Яворницька. Тобто мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або за ознакою статі на території Яворницької селищної ради.
Зрозуміло.
Також у зв'язку з кадровими змінами відділення соціальної роботи комунальної установи пропонується внести зміну до складу мобільної бригади, а саме вивести зі складу фахівця із соціальної роботи Старостіну Євгенію Андріївну та ввести нового фахівця із соціальної роботи Піддубну Яну Володимирівну. Такі у нас.
Добре. Питання є до доповідача?
Немає.
Немає.
Немає. Прошу голосувати за винесення цього питання на розгляд сесії. Біляєв за, Новікова.
За.
Тетяна Петрівна.
За.
За. Рішення прийнято. На цьому комісія розглянула всі питання. Дякую всім за роботу. До зустрічі.